Лови, ловиш кут.
Пригальмовуємо. Синхронно. От, супер.
Якщо я не розженусь, я не виїду. От. Мені треба синхронно спрацювати.
Часто нам здається, що фізична безбар'єрність, доступність потрібна тільки людям з інвалідністю. Це не так. І також люди забувають, що є таке поняття, як маломобільні групи населення, а це всі люди, які відчувають труднощі при самостійному пересуванні, орієнтуванні в просторі, отриманні якихось послуг, інформації тощо. Безбар'єрність має шість напрямків, тобто стосується абсолютно всіх сфер нашого життя. Безбар'єрність може бути фізичною, власне, все, що стосується об'єктів фізичного оточення, інформаційною, та, тобто це переклади жестовою мовою, звуковий опис, формати простої мови, легкого читання. Також є напрямок суспільно-громадянської безбар'єрності. Тут йдеться про те, що всі люди мають мати участь в спортивних змаганнях, культурних подіях, голосувати, реалізовувати свої проекти, волонтерити. Наш головний виклик, на мою думку, зараз, щоб більше людей, більше фахівців розбиралися в тому, як проєктувати, будувати безбар'єрно. І шлях до якогось об'єкта має бути безбар'єрним. В об'єкті обов'язково має бути доступний безбар'єрний вхід. Доступний безбар'єрний вхід – це вхід в ноль. Це коли людині не потрібно ніяких зусиль для того, щоб потрапити в об'єкт. Якщо є сходи, що дуже розповсюджена історія, то сходи мають обов'язково дублюватися пандусом. Пандус має бути нормативним. Всі ці норми описані в державних будівельних нормах інклюзивність будівель та споруд. Якщо ви бачите потенційно, що людині може бути потрібна допомога, насправді кожна людина може попросити про допомогу. Але якщо раптом ви хочете попередити це, та, і у вас величезне є бажання допомогти людині, то перше, що треба зробити, запитати, чи ця допомога потрібна. Якщо вам сказали, що так, допомога потрібна, наприклад, людина намагалася подолати якийсь пандус, який часто у нас є ненормативним, думала, що вона справиться, але виявилося, що допомога потрібна, то вам потрібно запитати, як саме потрібно допомогти, тому що існують певні правила, знову ж таки, індивідуальний підхід, крісло колісне може бути важким, за якісь предмети в цьому кріслі колісному не можна торкатися, щось для людини є некомфортним, людина вам обов'язково скаже і скерує, як саме потрібно це робити. Власне, існує два дуже простих правила. Перше правило – говорити спочатку про людину, тобто людина в центрі, а друге правило – називати все своїми справжніми іменами та назвами. На прикладі словосполучення «людина з інвалідністю» ми говоримо «людина» в першу чергу, а потім про наявність у неї інвалідності.
Наша реальність така, що кількість людей з інвалідністю зростає, і це насправді не така сумна новина, як може здатись на перший погляд, тому що це означає, що люди вижили, і це хороша новина, і наша задача як суспільства подбати про те, щоб ці люди стикалися як мінімум з меншою кількістю бар'єрів, як максимум почувалися комфортно і гідно, тому що вони на це заслуговують.